Це знаменитий старий порт Марселя, де ще з античних часів рибалки продають свій улов. У рамках українського культурного сезону сюди приїхали кухарі зі Львова, Харкова та Одеси, аби познайомити місцевих з українським борщем. Харківський шеф-кухар Віталій Нужний приготував борщ з овочів та качки. Віталій – учасник змагань «Майстер шеф» та «Золотий Бокюз», а з початку війни – кухар військового шпиталю. Своїх побратимів та медиків він годує тим самим борщем. Марсель знайомий із кухнями всіх народів світу, але більшість відвідувачів ринку спробували борщ уперше. Доводилось пояснювати, що це за страва і з чим її їдять. Окрім цього, кухарі пропонували форшмаки з яблуками від львівської шеф-кухарки Лелі Ланди та млинці з м'ясом Ніки Лозовської з Одеси. Культурний сезон «Подорож в Україну» проводять у різних містах Франції за сприяння Міністерств культури та закордонних справ обох країн. Гастрономічна частина за Марселем, в історії якого тепер є ще одна сторінка.